І я вам розкажу про бичківський традиційний народний одяг. Який одяг був в Бичкові сто років тому назад, і такі короткі штани, як бріджі тепер. Костюм щоденно, той костюм, який носили чоловіки в Бичкові і хлопці, цим фотографіям більше, ніж сто років. Но сорочки такі самі, а спідниці не плісіровки. Ці плісіровки появилися лише за чехів. Їх продавали в магазинах, це сам не виготовиш вдома. І от ця сорочка, ця, що на фотографії, оця і тут у нас, це теж сторічні сорочки. От так, от в таких сорочках ем, одягалися е, просвітяни, носили. Український національний Мар'яни Божук-Корж, в якому вона виступала в Об'єднаних Арабських Еміратах у Дубаях на конкурсі краси.
Решітки, хрестики – це є е, символи стихій. Тому, о, як і на вишивці, так і на медяникові, а ви всі знаєте, що це є автентичний виріб із столітньою історією.
Ми проводимо тематичні лекції, екскурсії «Бичківська вишивка, традиції і сучасні тенденції».
Так що успіхів у роботі. <laughs> Вітаємо.
Дякую за таке поступлення у такий символічний день.